Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на таке запитання, як працювати зі своєю гординею, пихою. Ну, як завжди, ми починаємо спочатку. А що таке оця гординя, оця пиха? Це необґрунтована завищена самооцінка. Як правило, пихаті люди намагаються вивищитися над іншими людьми через, там, скажімо, свої статки, через якісь свої успіхи, через якісь досягнення. Що це означає? Що вони самі звичайні люди зовнішньої уваги, і вони не розуміють, що на рівні Бога всі ми абсолютно однакові. Ні в кому немає більше кількості Бога, в жодній людині, незалежно від того, яких там успіхів вона досягла. І тому працювати треба не з гординею, а працювати треба зі своєю свідомістю, щоб ви правильно, адекватно оцінювали і себе, і свої успіхи, і людство в цілому. Розумієте, тоді ви не будете виглядати смішним, тому що ви знаєте, що ця пиха, вона дуже дорого обходиться потім. У пихатих людей, як правило, дуже страждають колінні суглоби, тому що коліна і чакри, які там знаходяться в колінах, вони відповідають за проходження по життю. І якщо ви ось така пихата людина, то в наступному втіленні ви отримаєте дуже таке важке втілення, важку програму на життя, десь на самому соціальному дні, просто в якійсь такій країні, типу Сомалі, і та ваша пихатість виб'ється за таке втілення. В цьому житті у вас гарантовано будуть страждати коліна, у вас буде руйнуватися, так би мовити, взаємини з людьми, тому що, ну, ніхто не терпить пихатих людей, тому що це просто нестерпно. От тому треба, ще раз нагадую, працювати не зі своєю пихатістю, а працювати треба зі своєю свідомістю, щоб ви адекватно оцінювали реальність, розумієте, щоб ви не чудили, не показували, так би мовити, своє це дике невігластво, ототожнивши себе з якимсь зовнішнім проявом вашого життя.
От що ще можна сказати з приводу ось цього запитання, що сьогодні дуже багато є підмін понять, і таким чином говорять, що для того, щоб в деяких там майстрів говориться про те, що для того, щоб ви там відпрацювали свою пихатість, їй треба попрацювати, зробити там розстановки і так далі, і так далі. Да це не допомагає. Щоб ви не були пихатою людиною, ви повинні стати свідомою людиною. Для цього треба засвоїти певний об'єм знань про себе самого. Для цього треба, щоб ці знання стали вашими переконаннями. Для цього треба, щоб ці знання ви практично використовували, і таким чином ви позбудетесь від цих вад, в тому числі і таких, як пихатість. От. Тому ще раз кажу, будьте свідомими, і тоді ви не будете смішними. А для цього треба працювати над собою. А ось так просто, що ви можете там окремо якусь свою ваду відпрацювати і вже станете іншою людиною, так не буває. Ви там її просто приглушите до певного там випадку, коли виникне відповідна ситуація, і ви ось ту свою суть все одно проявите. Змінюйте те, що є вами. А для цього ви повинні працювати з істинними знаннями. Це знання самого себе. І коли ви зрозумієте, що ви частина цілого, що всі люди є такими ж самими, як ви, незалежно від їхнього, так би мовити, кольору обличчя, незалежно від їхньої національності, незалежно від їхнього соціального статусу, от, то у вас не буде навіть приводу для того, щоб ви демонстрували оцю дикість через свою пихатість, через оцю гординю. От. Тому дружіть з головою, набувайте духовних знань, вони вам обов'язково вкажуть і ваше місце в цій вселенській драмі життя, і ваш шлях додому. Ми всі з вами знаходимося на шляху додому. От, просто хтось уже пройшов ці всі ролі, в тому числі пихатих дядь і тьоть, а хтось ще там знаходиться на тій дистанції, і їм доведеться ще добряче так заплатити за цю пихатість і через фізичні страждання, і через емоційні, і так далі, через дуже жорстке повторне втілення, дуже жорстке. Я скільки цього надивився, тому що через мої руки пройшло біля 30 тисяч доль людей за ці 22 роки роботи. От. І кожна пихата особистість обов'язково розплачувалась за свою пихатість. Тому чим раніше ви зупинитеся, чим раніше ви навчитеся адекватно себе оцінювати і людей довкола вас, тим краще для вас. Менше завдасте собі клопоту. Тому навчайтеся, розвивайтеся і не ставайте смішним, тому що сьогодні всі знання відкриті, і якщо ви демонструєте своє невігластво, то це означає, що ви просто неук. Стидно бути сьогодні просто таким пихатим неуком, не дивлячись ні на які ваші статуси, ні на які ваші там досягнення і так далі. Все це зовнішні прояви, а не ви. Завтра може бути зовсім по-іншому. І замість демонструвати свою пихатість, ви будете демонструвати свою ницість, тому що це відповідає вашій суті. Бережіть себе, навчайтеся, розвивайтеся і до наступних зустрічей. Намасте.